Не взявся вітерець, не посидько пустунець, заходився біля хати жовте листя піднімати, листя те, що натрусив уночі з колючих слив. Дітки, сьогодні ми поспостерігаємо за вітром. Як зрозуміти, чи є на дворі вітер? Так, правильно, треба подивитись, чи гойдаються гілочки дерев та кущів, чи кружляє листя по землі. А чи є на деревах листя? Ні, немає. Осінній сильний вітер позривав всі листочки з дерев. Ще сильний вітер ганяє по небі хмарки. А який ще вітер буває? Теплий, холодний, легенький, сухий, морозний. Вітер ще може бути злим, сердитим, страшним, наробити лиха. А може бути добрим, лагідним, приємним. Що робить вітер? Він дме, завиває, шумить, свистить, качає дерева, розганяє хмари, жене листя. А як ми скажемо на вітер лагідно? Вітерець. Послухайте, як вітер гомонить. А як уберегтися від вітру? Так, потрібно тепло одягатись, обов'язково одягнути шапку та шарф. А якщо сильний вітер, то краще на вулицю не виходити. Будьте обережні у вітряну погоду. До нових зустрічей!